Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – лептоспіроз, шляхи зараження, симптоми та профілактика. З початку року в Україні зареєстровано чотири випадки цієї хвороби. Лептоспіроз – це особливо небезпечна інфекція з важким перебігом, що уражає судини, печінку та інші внутрішні органи. Збудник лептоспірозу може уражати як людину, так і тварин. Серед тварин хворіють на лептоспіроз велика та дрібна рогата худоба, собаки, кішки, пушні звірі, а також дикі ссавці, зокрема гризуни. Висока інфікованість лептоспірозом відмічається серед хатніх гризунів, щурів та мишей. У тварин захворювання може протікати явно з вираженою симптоматикою і безсимптомно, але при цьому тварина може бути джерелом інфекції для інших тварин та людей. Збудник лептоспірозу виділяється з організму хворої тварини із сечею, кров'ю та іншими рідинами. У довкіллі збудник лептоспірозу добре зберігається у вологих місцях, воді, відкритих водоймищ, колодязів, у вологих продуктах харчування тощо. Зараження людини відбувається різними шляхами – через ушкоджену шкіру, через шлунково-кишковий тракт. Головні шляхи зараження – контакт із сечею або іншими біологічними рідинами, крім слини, інфікованих тварин, через воду і ґрунт, забруднені сечею інфікованих тварин, продукти, забруднені сечею інфікованих тварин, а також під час купання в заражених водоймах, риболовлі, на територіях, що зазнали повені, під час догляду за хворими і інфікованими тваринами тощо. Лептоспіри стійкі до впливу низьких температур, добре зберігаються у замороженому стані, довго живуть у воді, проте дуже чутливі до висушування, сонячних променів, високої температури, кислот і препаратів хлору. Інкубаційний період від моменту зараження до появи перших ознак захворювання становить в середньому від шести до чотирнадцяти днів. Симптоми лептоспірозу.
Хвороба зазвичай починається з різкого підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти з половиною градусів Цельсія, яка у наступні шість-десять днів зберігається на високому рівні, тому її часто плутають з ГРВІ, грипом та ковід дев'ятнадцять. Можливі значні коливання температури. З першого дня хвороби виражені сильна загальна слабкість, головний біль, біль у м'язах, особливо литкових, та попереку. Характерний зовнішній вигляд хворої людини. Почервоніння обличчя та склер, відмічається лихоманковий блиск очей, кон'юнктивіт, на слизових губ та носа можливі герпетичні висипання. В окремих хворих можлива поява жовтяниці. Якщо зараженню запобігти не вдалося, то з'явилися клінічні ознаки хвороби, негайно зверніться за допомогою до сімейного лікаря. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики лептоспірозу. Перша порада. При виконанні польових робіт, робіт на присадибних ділянках, риболовлі, полюванні, догляді за хворою худобою необхідно обов'язково дотримуватися правил особистої гігієни, вдягати гумові чоботи та рукавички. Друга порада. Забороняється вживати в їжу м'ясо і молоко хворих на лептоспіроз тварин. При купівлі віддавайте перевагу магазинам та офіційним ринкам, де існує санітарний контроль. Сиру воду з відкритих водоймищ теж не використовуйте для пиття. Третя порада. Продукти харчування зберігайте у недоступній для дрібних ссавців тарі. Не вживати в їжу продукти, які пошкоджені гризунами. Четверта порада. В житлових та підсобних приміщеннях при наявності мишей та щурів потрібно проводити дератизацію. П'ята порада. Перед вживанням або приготуванням їжі обов'язково ретельно мийте руки з милом. І останнє. Ретельно мийте та обдавайте окропом фрукти та овочі перед вживанням. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!